Одужавши, замість того, щоб чекати, коли мене заберуть назад до в'язниці, я перетнула кордон із сусідньою Ефіопією. Однак там моє становище не сильно покращилося. Мене відправили до найгіршого з чотирьох таборів для біженців, де сусіди по кімнаті, мусульмани, били мене та відбирали їжу. Але дякувати Богу, згодом я змогла почати відвідувати богослужіння Євангельської церкви. Вперше я могла відкрито поклонятися Христу і одразу почала викладати у недільній школі. Через деякий час керівництво церкви порекомендувало мене для навчання у біблійній школі, організованій місією «Голос мучеників» неподалік табору біженців. Моя мета життя – ще більш старанно пізнавати Господа і бути Його голосом у всіх народах світу.